Цьогоріч відзначення Дня міста Шепетівки співпало із днем народження нашого славного видатного земляка Миколи Островського. У цей день шепетівчани мали змогу побувати на виставках-ярмарках творів декоративно-вжиткового мистецтва, художників і народних умільців Шепетівки. Відбулося художньо-мистецьке свято «Тобі вклоняюсь, рідне місто, в любові щирій присягаюсь», свято народної творчості з чистих джерел. Було проведено спортивні змагання зі стрітболу та дартсу, для малечі працювали атракціони. Урочиста частина свята розпочалася із виступу міського голови Сергія Андрійовича Антонюка.
Дорогі шепетівчани, шановні гості, від імені Шепетівської міської ради, її виконавчого комітету, від себе особисто щиро вітаю всіх вас з гарним сьогоднішнім святом Днем міста, з 419-ю річницею першої письмової згадки про наше рідне місто Шепетівку. Сьогоднішній день є знаменний і тим, що 29 вересня народився наш відомий земляк Микола Островський, який є автором всесвітньо відомого роману «Як гартувалася сталь». На його життєвому прикладі мужності, стійкості характеру, твердості духу виховувалось багато поколінь шепетівчан. Кожному поколінню шепетівчан судилося внести свій вклад в розвиток нашого рідного міста. Були і непрості часи. Сьогодні ми робимо перші кроки, складні кроки, непрості, але ми впевнені, що правильні, в налагодженні стійкої, правильної, нормальної економічної ситуації в нашому місті. Ми сьогодні маємо непоганий резерв для того, щоб утримувати наші комунальні заклади, заклади освіти, соціального захисту. Ми сьогодні вперше за 20 років маємо можливість приступити до великої реконструкції доріг, зокрема тільки по проспекту Миру цього року освоюється 9 мільйонів 900 тисяч гривень. Наступного року проспект Миру, будівництво його буде завершено і освоєно більше 21 мільйона гривень. Приємно також відмітити, що сьогодні великі кошти вкладаються в нашу комунальну сферу. Мені хочеться сьогодні подякувати нашим депутатам, депутатському корпусу Шепетівської міської ради за те, що вони активно працюють на розвиток нашої громади. Велике спасибі керівництву області, губернатору області Ядусі Василю Степановичу, депутатам Хмельницької обласної ради за підтримку нашого міста, нашої громади. Тільки за цей рік на ремонт, капітальний ремонт третьої школи з обласного бюджету виділено 500 000 гривень.
Додатково на ремонт доріг виділено 700 тисяч гривень. Велике спасибі хочу сказати за підтримку нашого міста, нашої громади, народному депутату України Буряку Сергію Васильовичу. Дуже велике значення має те, що сьогодні завод культиваторів має нового господаря. Сьогодні виплачено 2 мільйони боргів, і однозначно тут є заслуга і Андрія Андрійовича Гордійчука, і нашого народного депутата, і є надія наша на те, що місто отримує нові робочі місця. Велике спасибі хочу сказати концерну комунальної системи України і керівникові Карпенку Андрію Петровичу, який сьогодні також є на сцені. За 20 років не вкладалось таких великих інвестицій в нові технології в комунальну сферу міста. Велике спасибі Андрію Петровичу за те, що він прийняв рішення додатково виділити кошти поза концесійним договором на закупівлю труб при капітальному ремонті, при реконструкції проспекту Миру. Велике спасибі хочу сказати всім релігійним конфесіям, які активно працюють на розвиток нашого міста, на те, щоб духовність нашої громади розвивалася. Спасибі кожному шепетівчанину, кожній сім'ї за той великий вклад, посильний вклад, який ви вносите в будівництво, розбудову нашого міста. Ми разом працювали, працюємо і будемо працювати над тим, щоб наше місто було красивішим, щоб жити в ньому було комфортніше. Добра, здоров'я, успіхів, благополуччя! Зі святом!
Із вітальними словами до присутніх звернулися гості свята.
Я хочу подякувати голові міста, виконавчому комітету, всім тим, хто сьогодні працює спільно із районом за конструктивну працю, адже спільна праця сьогодні славить наш Шепетівський край. Від районної державної адміністрації, районної ради зичу вам доброго здоров'я, успіхів, удачі, а нашому місту процвітання. Хай завжди місто наше буде знаним, хай завжди наше місто буде славним і містом, яким ми будемо гордитися.
Беззаперечна істина, що місто прикрашають люди, наші земляки надзвичайно життєво активні, талановиті, які вміють гарно працювати на благо нашої громади та рідного міста. А ще гарно навчаються, створюють сім'ї, народжують малюків.
У сьогоднішній день я хотів би привітати і нашу шепетівську молодь і побажати вам, дорога наша молодь і наше майбутнє, щоб ви не забували і за Бога, щоб ви Шанували своїх батьків, цінували своїх вчителів і здобували ту науку, яка необхідна людині для нашого земного життя.
Народ, який пам'ятає про свою історію, заслуговує на добре і щасливе майбутнє. Хотів би, щоб сьогодні з нагоди Дня міста ми згадали своїми молитвами тих осіб і людей, братів і сестер, наших попередників, які трудилися, працювали, молилися, а часто і віддавали життя за те, щоб ми мали сьогодні вільну і незалежну державу і могли проживати добре в нашому місті.
Під час урочистостей грамотами та цінними подарунками були відзначені 4 трудових колективи та 12 представників різних професій, які були занесені на міську дошку пошани. А саме колективи Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, відокремленого підрозділу «Локомотивне депо Шепетівка», дитячої художньої школи, Центру поштового зв'язку номер 3, а також Банкова Лідія Олександрівна, директор загальноосвітньої школи номер 3, депутат міської ради. Ващук Тетяна Сергіївна, начальник відділу пенсійного забезпечення Управління Пенсійного фонду України в місті Шепетівці та Шепетівському районі. Дворак Віктор Сергійович, начальник 21-ї державної пожежно-рятувальної частини. Денисюк Лідія Васильівна, старша медична сестра операційного блоку Шепетівської центральної районної лікарні. Костюк Григорій Михайлович, головний механік товариства «Шепетівський гран-кар'єр Пронекс». Кравчук Галина Васильівна, голова квартального комітету номер 22. Нагалевський Григорій Костянтинович, слюсар-інструментальник державного підприємства «Шепетівський ремонтний завод». Месь Сергій Олександрович, командир 4-го дивізіону військової частини А-3730. Мовчин В'ячеслав Олександрович, головний механік підприємства з обмеженою відповідальністю «Шепетівка Енергоінвест». Ординська Валентина Миколаївна, перший заступник начальника Шепетівської об'єднаної державної податкової інспекції. Сасюк Володимир Михайлович, директор державного підприємства «Шепетівське лісове господарство». Турлук Тетяна Іванівна, учитель суспільних дисциплін навчально-виховного комплексу номер 1. 16 працівників різних підприємств, організацій та установ міста були відзначені почесними грамотами міської ради. Приємним моментом свята стало вручення від народного депутата України Сергія Буряка сертифікату на встановлення двох дитячих площадок, який подарували помічник Сергія Буряка Микола Єгорович Гончар та голова Хмельницького регіонального благодійного фонду зміцнення громад Тетяна Павлівна Василик.
Шановні шепетівчани, я вас щиро від всієї душі, від імені народного депутата України Буряка Сергія Васильовича поздравляю. Бажаю вам <clears throat> успіхів во всіх ваших справах.
Продовжили свято виступи кращих солістів, гуртів та хореографічних колективів міста. Гарним подарунком до дня народження міста став приїзд до Шепетівки делегацій із Польщі та виступ ансамблю «Живчані».
Cieszymy się bardzo za zaproszenie.
Ну, пан Мацій подякував меру за запрошення на День міста і за запрошення.
Dziękujemy serdecznie władzom miasta. Musimy wyrazić swoją wdzięczność Narodowemu Centrum Kultury w Warszawie, który zorganizował młodzieży ukraińskiej w Polsce w czerwcu tego roku, jak i tego występu tutaj młodzieży polskiej na Ukrainie w Szepetówce.
І дуже подяку складає для Народного центру культури в Варшаві, який дав можливість реалізуватися цьому проекту, бо це завдяки цьому проекту вдалося нам в нашій групі «Віват» виїхати до Живця, Республіка Польща, і, власне, з фольклорному ансамблю з Живця приїхати сюди до нас в Шепетівку.
Zostaliśmy tu bardzo miło przyjęci, chociaż pogoda była taka nie bardzo sprzyjająca. Myślę, że o tych wrażeniach będziemy głośno mówić w naszym.
Ja bardzo chciałbym podziękować tutaj pani Wali, że nasza młodzież mogła spotkać się i poznać się z zespołem z Ukrainy, z młodzieżą Ukrainy.
Дякує за організування цієї зустрічі тут у нас в Шепетівці, і вважає, що ця зустріч буде не останньою, хоча дощова Шепетівка була, коли вони приїхали, так зимно, але це від погода нас не роз'єднує.
Ja myślę, że to nie są nasze ostatnie kontakty. Bardzo byśmy chcieli przyjechać jeszcze do was i zapraszamy Ukrainę do nas.
І вважає, що це буде зустріч, ця співпраця буде продовжуватися.
Серед гостей свята представник концерну «Комунальні системи України», який приєднався до усіх вітань з нагоди Дня міста.
Я очень рад сегодня быть на вашем празднике. Прекрасный город, прекрасные люди, очень трудолюбивые. Об этом говорит не только как бы показатели города, но и погода, которая сегодня есть. Поэтому от всего сердца я желаю жителям Шепетовки всего самого наилучшего, чтобы город процветал, чтобы он, так же, как и 419 лет назад, был в записях, мы о нем помнили, и у нас была возможность всегда отметить лучших людей, которых сегодня были отмечены, и чтобы эти люди всегда были.
Святкування Дня міста продовжилося виступами зірок української естради за участю Дар'ї Каневеги, володарки гран-прі Всеукраїнського пісенного фестивалю «Червона рута», Олександра Орловського, фіналіста телепроекту «Ікс-фактор», Богдана Німця, чемпіона світу з гри на баяні, Юлії Голуб, фіналістки телевізійного проекту «Шанс» та Міли Нітіч, володарки «Золотої зірки» Алли Пугачової. По завершенню концерту відбулася дискотека та святковий феєрверк. Ми вітаємо усіх шепетівчан і гостей міста із днем народження Шепетівки. Зичимо усім добробуту, благополуччя та стабільного розвитку.